До Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії приїхали визнані майстри теоретики і практики психології. Через відеозв'язок долучаються понад 200 учасників зі всієї України та закордоння. Міркують і діляться досвідом, як зберегти ментальне здоров'я українців, чиє звичне життя зламала війна.
Хочу подякувати присутнім психологам з військових формувань. Сьогодні ми всі робимо спільно одну роботу. Усі і кожен, і по одному спільному вектору – наближення довгоочікуваної такої бажаної перемоги. В підсумку ми вже маємо родини військових, які потребують нашої психологічної підтримки. По завершенню широкомасштабної війни наші військові безпосередньо також їх будуть потребувати і психологічної підтримки, і психологічної реабілітації, більше того, підтримки в соціалізації в звичайному буденному сьогоднішньому житті. Тож бажаю усім плідної роботи під час реалізації цього проєкту.
Науково-практична конференція ментального здоров'я українців стартувала у рамках соціального проєкту психологічної підтримки військових та їх родин під назвою «Разом. Допомога. Поруч», що ініціювала голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Актуальність проєкту психологічної допомоги важко переоцінити, кажуть його учасники, адже кризові події сьогодення стосуються не тільки військовослужбовців, але й великої кількості цивільного населення.
Це дуже важливо. На сьогодні в новому стандарті психологія сказано про те, що повинна бути робота з психологами, з військовими, але не сказано, як саме. На сьогодні ще не напрацьовано ось ті моменти роботи з психологів безпосередньо з військовими. Тому на сьогодні саме і завдяки конференції, завдяки цим тренінгам і напрацьовуються питання щодо ось такої допомоги, психологічної допомоги.
Головна мета проєкту – організація навчальних заходів з психологічної підтримки, спрямованих на підготовку фахівців для роботи з військовослужбовцями, ветеранами та їх родинами. Співорганізатором проєкту виступила Всеукраїнська громадська організація «Разом».
Коли до нас звернулися організатори даного заходу про можливість співпраці, звісно, ми були дуже в цьому зацікавлені, тому що наш склад громадської організації – це висококласні експерти, які в своїй ніші, в своїх питаннях вже мають багато напрацювань, якими готові поділитися. І для нас це запрошення теж дуже цінне, тому що ми маємо можливість до очної зустрічі, ми маємо можливість поспілкуватися з майбутніми психологами, маємо можливість звіритися орієнтирами, де ми є і куди ми рухаємося далі, які виклики стоять на сьогоднішній день перед допомагаючими фахівцями.
Триватиме конференція 3 дні, протягом яких учасники проєкту, серед яких і студенти-старшокурсники гуманітарно-педагогічної академії зі спеціальності психологія, отримають базові знання і навички для роботи з людьми, котрі постраждали від наслідків війни.
Наразі дуже важливо більш глибше дізнаватися і пізнавати військову психологію, бо зараз у нас війна і дуже багато ветеранів, дуже багато травмованих діючих військових, які повертаються сюди на відпустку. Після війни їх буде ще більше, коли зменшить штат армії.
У рамках конференції відбудуться тренінги, майстер-класи, психологічні техніки та ігри від фахівців Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. В різних форматах проєкт матиме продовження і далі.
Сьогодні це такий старт як пілот на теренах нашої Хмельниччини. Переконана, що ми зможемо в подальшому реалізовувати на базі інших освітянських закладів і не тільки. І ключове, що з користю для себе пройдуть сьогодні курс із студентства гуманітарно-педагогічної академії і з користю зможуть доносити потім безпосередньо, коли вони вже будуть практикувати в закладах освіти, а серед дітей, серед батьків. Тож нехай все вдасться і, звичайно, дякуємо Збройним силам України за можливість це реалізовувати.
Серед іншого, учасники конференції обговорять, як підтримати своїх близьких, як керувати емоціями і знайти себе в нових умовах життя. По закінченні учасники отримають сертифікати, а набуті знання застосовуватимуть на практиці.